Продаю працюючий бізнес. Магазин автозапчастини і С Т О на два бокси. Адрес: селище міського типу Лисянка, Черкаська область, вулиця Поштова, два А. Магазин знаходиться майже в центрі. Поруч відділок поліції. Ну, тут е, магазин, кафе «Фортеця», магазин канцтоварів і госптоварів. Зараз зайдемо всередину. Площа в магазині сімдесят три квадрати. Такий, не включаю електрику, освітлення. Такий має вигляд. Маю бажання продати його з товаром. Все разом. Маленька підсобочка. Ззаді більша підсобочка. Маленька кімната для відпочинку. Площа, по-моєму, сімдесят три квадратних метри. Так, далі зайдемо в приміщення С Т О. Тут я ввімкнув е, електроосвітлення. І так, підйомник, компресор, шиномонтаж, балансір, прес, полуавтомат. Ну, тут робочий вид. Значить, одна половина яма оглядова, друга половина підйомник. І ще є, ну, таке тут підсобне приміщення, тут дрова, от, метал, <laughs> мотоцикл мій. Старий добрий Іж. <clears throat> Все в такому робочому стані. Опалення дров'яне, буржуйка, вода, умивальник. Своя, підведена, ззаді скважина. Зараз обійду по периметру, вимкну електроенергію.
Це комбайновські наші скати лисі. Потрібно десь утилізувати, вивезти. Такий вигляд має. Збудований у дві тисячі п'ятому році. В шостому закінчено. Це будова селищної ради. Ну, вже вона переїхала в будову адміністрації. Це будова, будинок зв'язок, пошта і офісне приміщення. Тут скважина, опалення буржуйка і гарячим воздухом продувається. Кафе одне, кафе друге, магазин. Ну, це наш такий центр. Площа Миру, Приватбанк, адміністрація. Телефон я показав. Ціна вісімдесят тисяч доларів. У кого які будуть пропозиції, питання, звертайтеся.